А син обслуговується всією сім'єю. Мати майже свята, які до тридцяти там років можуть не працювати. Велика трагедія для сім'ї. Приносити постійно вам їжу, яку любить її синочка. Мама завжди буде головною жінкою у його житті. Вибачте, мама? Ні, це не для мене. Це буде кінець вашим відносинам. Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Yana Karasoy і ви у мене на каналі. Ласкаво прошу. Сьогодні хочу підняти з вами дуже тригерну тему для турків. Чому турецькі чоловіки не залишають маму до сорока років? І це, до речі, не жарт. Готові? Поїхали! У Туреччині є такі речі, що для нас, українців, вони можуть звучати просто як анекдот. Наприклад, мій чоловік не може переїхати до мене, тому що йому забороняє мама або не відпускає мама. Для когось, може, це звучить смішно, але для Туреччини це нормальна ситуація і навіть дуже нерідкісна. Перший факт – це така сімейна система з ієрархією, як у султанів. У турецькій родині все чітко поділено. Батько – це голова і авторитет, мати – це хранительниця родини, син – це нащадок. Сина з самого дитинства, як правило, вчать, що ти наша опора, ти наша гордість і саме головне, ти опора для нашої матері. Дочка, як правило, допомагає матері, а син обслуговується всією сім'єю. В результаті, звісно, що діти виростають, діти дорослішають, а син залишається під таким внутрішнім крилом мами. Сини, якщо в родині є ще дівчата, доньки, то, як правило, сини взагалі не торкаються домашніх справ і думають, що все робиться якимось чином само собою. Інколи таке виховання дає негативне таке забарвлення до характеру чоловіка, тому що він себе потім представляє султаном і всі мають йому догоджати. Хоча це, звісно, не так. І якщо, наприклад, у нас в Україні є чоловіки, коли, які самі можуть собі приготувати якийсь бутерброд, зробити чай, зробити каву, то тут в більшості випадків чоловік буде голодати, але він сам цього робити не буде і буде чекати, поки прийде мама і все йому налаштує. До речі, у мене мій чоловік теж до весілля жив зі своєю сім'єю, але в нього трошечки інша ситуація, так як в нього дуже рано помер батько, і старший син після смерті батька тут виконує роль того самого батька, тобто він має стати головою сім'ї. І таким чином у мене чоловік став головою сім'ї не по своєму бажанню, а тому, що так трапилось в його житті. І всі якісь такі, знаєте, проблеми за сім'ю, вирішення якихось великих питань, це все було на його плечах.
Другий факт: мати тут не просто мати, а ана. Турецьке слово ана несе на собі дуже велике духовне навантаження. Це значить майже свята. Тобто мати майже свята. З дитинства хлопчикам кажуть, що мати ти не заміниш. Жінки бувають різні, а мати у тебе одна. У деяких регіонах Туреччини чоловік не може з'їхати від мами, поки сам не побудує якийсь будинок поруч з мамою, щоб, не дай Бог, щось, якщо трапиться, він завжди був на підхваті, як то кажуть, і міг вирішити якісь проблеми не тільки у своїй сім'ї, а також у своїй першій сім'ї, котра там мама, брати, сестри. Це абсолютно нормальна тема тут для турків. У багатьох сім'ях є така традиція, що, наприклад, якщо хтось з батьків помирає, то їхні портрети мами і батька все одно будуть на самому видному центральному місці, де приходять гості, сідають, бо це показує шану до батьків, що про батьків не забувають і батьків цінять в цьому будинку. Факт три. Синдром сина паші. Є неофіційний такий синдром серед турецьких жінок. Паша чоджу синдрому, тобто синдром сина паші. Що це значить? Він, як правило, не вміє готувати, не вміє прати, не вміє прибирати, і навіть деякі до тридцяти там років можуть не працювати. Але при цьому, при всьому, його мати і родичі будуть казати, що він такий синочка-корзиночка, що все має бути у його ніг, і він заслуговує на найкращу жінку, і взагалі він самий найкращий син на планеті. Тобто його отак, от, знаєте, беруть на ручки і отак заколисують, як отого маленького пашу султана, при тому при всьому, що він в цьому житті не зробив ще абсолютно нічого. Мама завжди хвалить і прихваляє їх так, наче вони просто пуп землі, і при цьому, при всьому йому не, не обов'язково щось ще робити. Буває таке, що мама щось готують, готують і каже, а ось це мій син дуже любить, і ось це мій син дуже любить. Я покладу цю приправку, тому що подобається моєму сину. А ось так от він м'ясо не любить, коли воно приготовлене. Тому буду готувати м'ясо так, як любить мій син. Як вам такі факти? Що вас дивує? Пишіть в коментарях, можливо, вам є що додати в цей список. Буду дуже-дуже рада послухати. До речі, любі мої, не забувайте клікнути на вподобайку, на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Пишіть свої коментарі і думки з приводу цієї теми. І також, будь ласочка, не забувайте підписатися. Хвилиночка вашого часу, а для мене це зріст статистики. Дякую.
Культурне табу на відокремлення. Тобто представте собі ситуацію, що чоловік знаходить жінку, одружується з нею і хоче переїхати в якийсь інший район, інше місто, в інший будинок. Це в Туреччині в більшості випадків <laughs> розцінюється як велика трагедія для сім'ї, тому що вони всі звикли жити поруч один з одним. Для родини це майже зрада, особливо для мами. Часто навіть після шлюбу нова родина, новостворена родина, скажімо так, живе з родиною чоловіка. Або вони живуть в одній будівлі, або вони живуть на одному поверсі. І це тут теж вважається нормою. Мама може і надалі прасувати його сорочки, приносити постійно вам їжу, яку любить її синочка. Знаєте, <laughs> це велика трагедія насправді в Туреччині, тому що, ну, як на мене, да, тобто їм це нормально, але мені як українці це трошечки дивно, тому що нова сім'я має бути відокремлена. І ми після одруження, ви знаєте, що ми буквально там через два-три дні поїхали, переїхали, точніше, до Ізміру. І це теж була дуже велика травма для родини чоловіка і для чоловіка, бо вони звикли, що вони всі разом. А тут ми переїжджаємо зі Стамбулу в Ізмір. В принципі, така дуже <laughs> суттєва відстань, десь п'ять годин на машині. І в них це був стрес для них, бо вони теж думали, що ми будемо жити в Стамбулі, а у мого чоловіка квартира в тій самій будівлі, що він і жив, тільки нижче поверхом. Тобто ми б мали би жити в одній будівлі з його батьками, з його першою сім'єю, але ми вирішили, так як ми не будемо тут довго проживати в Туреччині, ми вирішили спробувати пожити трошечки на Егейському узбережжі і після весілля переїхали до Ізміру. Для мого чоловіка це теж був стрес, тому що він звик жити з ними і він звик опікуватися своєю сім'єю. Він взагалі така сімейна дуже людина. Я думаю, що ви це помітили по відео з ним. І незважаючи на це все, його сім'я це пережила досить тяжко. Вони дуже, як би казали, ну, переживали за нас в принципі, тому що казали, ми могли б вам і допомагати, могли б там і готувати, і щось прибирати, і разом каву пити. Тобто вони звикли до такого от способу життя. Але, наприклад, у нас в Україні це нормально вважається, там, коли ви одружилися, ви можете переїхати, ніхто, в принципі, не плаче, навпаки, кажуть, класно, у вас є можливість жити окремо, поживіть для себе, у вас нова сім'я. Тобто тут трішечки в іншу сторону. Це не погано і це і не добре, це просто так звикли і такий турецький менталітет.
П'ятий факт. Мамин дім – це просто готель all inclusive. Мама завжди буде головною жінкою у його житті. А мама завжди буде готувати тільки найсмачнішу їжу. Мама завжди буде знати краще, як її синочці. А мама завжди зрозуміє сину, як не зрозуміє ніхто. Я чула, що навіть коли виникають якісь сварки між подружжями, інколи мами встрягають в це і вирішують конфлікти. Я би, чесно кажучи, такого не хотіла б в своїй сім'ї, бо все ж таки, якщо виникає якийсь конфлікт, цей конфлікт виникає між мною і, наприклад, моїм чоловіком. А коли вмішується мама, вибачте, мама, ні, це не для мене. Шостий факт – це жінка чоловіка ніколи не має права конкурувати з мамою. Якщо жінка щось скаже в сторону мами, то це буде кінець вашим відносинам. Мама завжди свята права, який би в неї характер не був і що б вона не робила. Якщо вона навіть щось каже неправильно і вам здається, що це неправильно, а якщо вам здається, то це вам не здається, то все одно ви маєте сказати, що ні, мама права, тому що так прийнято. І навіть якщо вона буде не права, він, скоріше за все, скаже: ну ти ж розумієш, вона просто те покоління, вона хоче зробити, як краще вона думає, бо вона вже не знає, як зараз роблять. І вона зі своєї сторони, зі своєї призми оцього світобачення хоче зробити краще. А ти, наприклад, її не розумієш, тому що ти вже нове покоління, і ти мислиш по-іншому, ти розумієш нові технології, нові якісь, я не знаю, штуки, які виходять. І тобто в тебе кругозір ширший, а в неї вужчий. І вона тобі хоче допомогти зі свого кругозору. Ну, тобто це ось такий от клубочок, котрий <laughs> ви можете просто не розплутати. Мені, до речі, хтось колись сказав, що свекруха сказала таку фразу, що ти його жінка, але я його кров, не забувай про це. Ну, типу, з таким підйомом, що, типу, що б ти не зробила, ти просто жінка, а в ньому тече моя кров, і тому він буде слухатися тільки мене. Вам є щось на це сказати? <laughs> Напишіть в коментарях. І сьомий факт – це коли мами живуть після шлюбу разом з синами і новою невісткою. Це для мене найбільше горе, яке може бути, тому що вони тоді лізуть всюди. Вони розповідають, як краще виховувати дітей. Вони розповідають, що ти маєш готувати. Інколи вони навіть дають тобі список того, що потрібно готувати сину, як це готувати, бо тільки за її рецептами це може бути смачно. Вони розповідають, як тобі В квартирі. Вони пхають свого носа просто всюди, всюди. І це взагалі такі редфлеги для мене, що я не знаю, я б не, не витримала цього тиску при жодних умовах, мені здається. Буває таке, що навіть жінка може просто встати, піти, і буде розпадатися сім'я, але мама не буде відступати від свого. А чоловік може просто сказати: ну, мама вона права, мама ж вона свята, розумієте? До речі, цікавий факт, статистика, просто чиста статистика по Туреччині: тридцять відсотків розлучення перші три роки після одруження в Туреччині відбувається із-за того, що родичі чоловіка лізуть в ваше особисте життя, у вашу сім'ю зі своїми правилами, законами, і просто потім новостворена сім'я не витримує цього тиску і вони розлучаються. На жаль. Я, знаєте, дуже багато отримую повідомлень від наших дівчат, вони хочуть порадитися, да, як там, от у мене чоловік так веде себе, у мене чоловік так веде. Я, звісно, що не експерт, я не даю якусь свою там експертну оцінку тим чи іншим відносинам, бо всі відносини – це якась тайна покрита якимось мраком, але тут потрібно вислуховувати дві сторони, і його, і її сторону. Але інколи мені пишуть такі історії, що там мама каже, що я не так прибираю, при цьому каже, що це не мені, а йому. Чи ми живемо з мамою, тому що він не може від неї з'їхати, бо він дуже переймається, бо він старший син в сім'ї. Чи навпаки, каже, що це молодший син, чоловік, і, як правило, мама залишається жити разом з молодшим сином, якщо він останній одружується в сім'ї. І таких ситуацій дуже-дуже багато. І, знаєте, я не радник, <laughs> насправді далеко не радник всіх всіх приколах, але дуже важливо, щоб чоловік розумів, для чого він це робить. Якщо він хоче, щоб його мама була щаслива, то йому краще не одружуватись, як на мене. А якщо він одружився і в нього є вже якби свої заботи, своя сім'я, своя жінка, а мама при цьому при всьому внідряється в якимось чином в вашу сім'ю і хоче там навести лад, який її не просили там наводити, то це вже має вирішувати сам чоловік. Він має поставити якісь ліміти, кордони, які його мама не може переступити. Це зробити тяжко, але це має бути. І я би, чесно, навіть не годила. Знаєте, як буває, типу, ти невістка, ти маєш годити. Ні, ніхто не має не годити. Ви маєте проживати своє життя найкращим чином, тому що воно у вас одне. І якщо ви будете всім годити, всім підтирати зад, я вибачаюсь, то ви будете розрушувати своє внутрішнє я і порушувати свої особисті кордони. А потім це вилізе в лікування у психіатра, у психоаналітиків, у психологів, у кого завгодно. Тому не втрачайте себе в будь-якій ситуації. Звісно, що це не говорить про те, що вам потрібно якісь скандали там влаштовувати, ні. Але ви маєте чітко розставляти свої кордони, чітко висловлювати свою думку. І якщо у вас вже змішана інтернаціональна сім'я типу українка-турок, то не тільки ви його традиції маєте якби шанувати, а й він має шанувати ваші традиції, тому що ви п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят відсотків Україна, п'ятдесят відсотків Туреччина. І це нормально. Це не каже про те, що якщо ви одружилися з турецьким чоловіком і живете в Туреччині, то мусите підлаштовуватись під все. Ні, я абсолютно іншої думки. З однієї сторони, це, знаєте, навіть дуже мило, що мами присвячують повністю своє життя дітям, але з іншої сторони, це не дуже прикольно, тому що мами, вони тоді не проживають своє життя, а вони живуть життям своїх дітей. Тобто вони своє життя ставлять на паузу і взагалі його не відчувають. Це з однієї сторони дуже мило, тому що вони віддають всю себе, але з іншої сторони це може бути і, знаєте, в таку негативну сторону, як і в плані зі сторони мами, так і в плані зі сторони синів. У мене було все на сьогодні, мої любі. Цілую вас, па-па!